Всім величезний привіт з Sinsay. Побачила дуже класні речі, новий завіз і не втрималася, щоб не включити камеру. Хоча, чесно вам скажу, ну про от сьогодні я не збиралася робити огляд жіночого, планувала інше трішки, но побачила свіжачок. Так що насолоджуємося переглядом, насолоджуємося новинками Sinsay. В'язаний джемпер з ромашечками, чи які це квіточки такі блакитні. Ой, я ж розгубилася, яка красота. 459 гривень. І прекрасний склад, 60 котону, 40 акрилу. Бренди просто завалюють новинками. Зараз така величезна конкуренція. Прекрасний склад, прекрасний склад, бачу джинси. Ну, це бачите, як на манекені. Ось сукні є в новиночках. Цей джемпер, джинси. Ось ці джинси блакитні. Ай, ще такі є, бачите, з вишивкою. На манекені вони не висять. Бачите, така дрібонька вишивка, а джинси мом, літні, класні. Вони не є довгі, не потрібно буде їх підгинати. Така висока посадка, ну моми. Яка ціна? Яка ціна? Джинси класні, навіть варто собі приміряти 699 гривень. Взагалі комфортна ціна. Отакі джинсики. Так, багато новиночок. А ось ці висять на манекені без вже вишивки. Без вишивки. Теж це не мом, хоча якби схожі. Ось такі є. Теж вони вкорочені, літні, літній денім і ціна. Так, ціна де гривні 699 гривень. Теж комфортна ціна. Джинс м'якесенький. Йдемо дивитися ці сукні блакитні. Цей топ в'язаний я показувала в одному з своїх відео, в іншому Sinsay, тому що різні магазини трішки по-різному вони получають або самі виставляють якось така послідовність. Це котон, тут в складі 389 гривень, такий в'язаний топ. 100% котон. Супер склад. Літній котоновий такий в'язаний топ. Можна вибрати собі або так, або так.
Що ще є? Сорочки джинсові легесенькі, теж в новинках. Це швидше всього ліоцел. А в складі ціна 659 гривень, така якби легка курточка-сорочка, на блискавці така сорочка. Ну, не знаю, це не куртка точно, це сорочка мінімалістична, оверсайз. Так, це 100% ліоцел, як я і казала, професіонали вам показують, <laughs> розказують. Так, а чому так погано висить? Так, а що ж таке не слухається? Джинсові шорти з вишивкою. Вони вже були в минулому відео, але ще раз вам покажу, хто не подивився. Теж класненькі, високі. 659 гривень. А я ось цю сукню вирішила вам показати. Так, дивитися я на склад не буду, бо я чую, що це поліестер. Якби сенсу немає підтверджувати це. Ну, поліестер так поліестер, так, як її зняти. Жіночна така, ну, ви на манекені бачили, от вона висить. Зараз ще раз на манекені покажу довго. Ну, як довго, поза коліно така, в мідаксі довжина, все залежить від вашого росту. Манекени височенні, не знаю, який ріст манекена, ну, такий під 2 метри. Ось ця сукня на манекені. Сумочку, якісь нові сумочки появилися з такою ручечкою. І цих сумок теж не було. Вау! І така сукня коштує 599 гривень. Ну, принт красивий, з гумочкою. Як ви нормально відноситеся до поліестеру, це такий якби еластичний поліестеровий трикотаж. Так, тут щось білесеньке. Футболочки появилися з ягідками, з малинкою, з чим там ще є, з полуничкою. 339 гривень. Ну, недорого. 100% котон. Красива футболочка. Зараз я трішки більший розмір, це XS, зараз подивлюся, які є розміри. Ой, скільки я бачу класного, бо тільки погляньте, оце все, це все новинки. Це все новиночки завезли. Футболочки самі по собі вкорочені. От я дивлюся в розмір L. Якби вони не будуть такі, вони не йдуть оверсайз. Ну, дуже милі. З ягідками і з такими стразиками, з камінчиками. Така тема. Літня, соковита, джемпери білосніжні. Красиві теж. Така рихла в'язка.
Якби як крючком мають вигляд в'язані. Оверсайз, трішки плечі приспущені, зрозуміло, і середньої щільності в'язки. Хочу вам сказати, що якість дуже хороша. Якість дуже хороша. І ціна 599 гривень. Так, подивимося, який склад. Відчувається, що, можливо, навіть є котончик. Джемпер класний. Ну і це навіть не чуть-чуть, а повністю 100% котон. Вау! Але класний джемпер, плюс він ще котоновий. Ви тільки погляньте. Ви тільки погляньте. Котоновий джемпер треба брати на літо літній, по-літньому красивий. Ці джемпери ви вже бачили. Блакитні я вам показувала, по-моєму. Це ніжно-рожевий, але це акрил. Це акрил. І ціна 459 гривень. Такий рожевий, зефірно, дуже-дуже ніжний, ну, одна ніжність. Так, появилися нові сукні білосніжні, но сказати, що я не вражена, це нічого не сказати. Реально, реально, дівчатка, я вражена. Подивіться, які сукні. З мереживом прошва вверху донизу вона йде ярусна, широка, вільного крою і з такою ще оборочкою знизу. Ви тільки погляньте на цю сукню. Так, ось така. І ціна 650 гривень лише. Донизу застібається на гудзички, це не обманка. 100% котон і підкладка поліестер і котон. Отут якби трішки є підкладки, не повністю, а трішки є там, де от дирочки. Не суттєво. Ну, тут підкладка теж якби має частинку котону, а в цілому сукня котон 100%. З прошви трішки інше показувала, зараз я покажу, вони поруч висять. Там взагалі повністю 100% котон низ і верх, якби підкладка. Тут, бачите, підкладка має трішки синтетики, но можна пробачити, тому що ціна дуже низька, а сукня дуже красива і сучасна. В Zara така сукня буде коштувати біля 2000 чи в Reserved, а тут 650 гривень. Ось за ці сукні я говорила тільки що, тут 100% котон і верх, якби верхня основна частина, і підкладка теж 100% котон. Ця сукня коштує 799 гривень. Ну, Sinsay не дуже дешево продає, ну що тут говорити, класні речі, мода приходить і йде геть <laughs> з вашого життя, наприклад, на наступний рік, і хочеться щось свіженького, новенького, то для чого, як би кажуть, переплачувати. Джемпер з акцентними гузичками.
Є різні кольори, є блакитний, білий, жовтий. Ви тільки погляньте на цю якість легенької в'язки, такі 339 гривень, джемпер-футболочка. Прекрасний склад, 70 віскози і 30 поліаміду. Є просто базові футболочки рожеві, теж їх не було, тільки новиночки, кажу, завезли і ще, бачу, довішують. Так що новинки будуть. Буду вам показувати, розказувати. Футболочка в рубчик, якість відчувається дуже хороша, цікаво, яка ціна. І ціна всього-навсього 219 гривень. 219 гривень, новесенька, 100% котон, напевно, або 5 тільки еластану. Зараз подивимося. Дійсно, 95 котону, 5 еластану. Що за класний куточок? Що тут класного багато сукні. Ви тільки подивіться, які кольори. Які кольори, що витворяє Sinsay, яка сукня з трикотажу, рожева, трикотаж досить щільний, не є такий легенький, і рукавчики, смережева прошва, і ця радість вся коштує лише 459 гривень. Ну, вау, вау. На спинці застібується на гудзичок, вона така слім. Цікаво, взагалі, який склад за 459 гривень. Зараз гляну. Склад досить непоганий, все відносно. 76 поліестеру, 20 є віскози, 4 еластану. Так що так. А, і рукавчики ці 100% котон. Я так розумію, що це мова про рукавчики, а не про основну частину. А можливо, це і основна частина 100% котон. А тут, можливо, рукавчики або вишивка. Ну, швидше всього, ні. Я думаю, що трикотаж тут змішаний склад, а рукавчики вже прошва котон. Ну, так і так, склад непоганий, а сукня фантастично стильна. Можна її взяти під курточку косуху джинсову, теж новинка. Подивіться, ще навіть не розпечатані, пряжечка не розкрита, ще в папері обгорнута. Скільки коштує? 899 гривень. Ось така куртка, м'який джинс досить, м'якесенький літній. І джинс блакитний з рожевим дуже класно поєднується. Ввечері можна накинути таку косуху собі. І вау, вау, просто. Ну, йдемо дивитися ці сукні, бо вони будоражать мою уяву. Яка сукня!
Яка вона донизу ярусна, блакитна. Ви тільки погляньте, ви тільки погляньте, яка красота. Така сукня коштує лише, лише 659 гривень. Ліф такий от топ самий, як прострочений гумкою, такою ниточкою. Ну, тянеться, тобто ви зрозуміли, що я маю на увазі, така тягучка. Я думаю, що це поліамід. Я думаю, що це поліамід, відчуваю. Ну, сукня красива, фантастично. Взяти ще ось ці кеди з вишивкою. Зараз я вам їх покажу, нагадаю, вони вже були. Дійсно, 98 поліестеру, 2 еластану. Така фактурна, чуть-чуть еластична тканина, але вона легесенька. Новиночка ще є джинси. Джинси палаццо, вони максимально широчезні донизу, ну просто мега-мега широкі. І джинс м'якенький літній. Літній 699 гривень ця радість коштує. Ось так. Ось так, такі справи в Sinsay. Так що не думайте, що новиночок нема, новинки є. Хочу подивитися на ці футболочки. Ціна 269 гривень. Як її дістати? Ось така футболочка. Цікаво, чому взагалі не під саму стелю не причепити. Якби це ніхто би і не дістав ніколи. При тому всьому, що в мене не низький ріст, 269 гривень. З мереживом. Ось така футболочка класненька, легенька. Так, і це 100% котончик. Побачила в новиночках ще такі легесенькі літні штани палаццо в ніжно-рожевому кольорі. Це якийсь взяла великий розмір. Ні, М-ка, але вигляд мають великих, якби широких. Ну, дійсно, штани не йдуть широкі, вверху стягуються, але вони підійдуть, я вам скажу, на L запросто. Тому що ну, ніяк вони на вигляд не емочка. 459 гривень, легкі, але одночасно вони не просвічуються, є бокові кишеньки. І ви подивіться, який прекрасний склад, 70 віскози і 30 льону. Взагалі немає ні одного відсотку синтетики, віскоза і льон. Ну, знімаю капелюха. Знімаю капелюха. Клас. Можна взяти до цієї футболочки. Подивіться, яка футболка, яка красота. Вона донизу з мереживом, зараз покажу. І разом з цими штанами широкими. Вау! Є різні розміри. Основна частина трикотаж, а донизу ось таке мережево прошва.
Скільки класних базових речей зараз в Sinsay. І курточки, і жакетики в білому, в ніжно-рожевому, у блакитних кольорах. Ну і це 100% котон. Так, нагадаю, скільки коштує: 339 гривень така футболочка. І знову базова річ. Джемпер легкої в'язки. 459 гривень, такий молочний колір. В молочному кольорі. Зараз подивимося склад. Такий маслянистий колір, легка в'язка. Отакий базовий-базовий, такий стиль old money трішки. Якби, ну, класний. До всього підійде. Нагадую, 459 гривень, вже не пам'ятаю, все сказала я ціну, не сказала. Ось так. І прекрасний склад, 100% віскоза. Супер. 100% віскоза. Обіцяла показати вам кеди. Вони теж з вишивкою прошва. І ідеально підійдуть, наприклад, навіть під ту сукню з вишивкою прошва чи під цю футболочку. Подивіться на ці кеди, білосніжний колір, легесенький, вишивка прошва, кеди є кеди, носяться вони так, як всі кеди. 459 гривень, це котон, котонова тканина, і всередині вони теж натуральні. І що скажете, можна взяти цю футболочку, наприклад, джинси палаццо або рожеві широкі рожеві штани, ось ці, і оту футболочку білу, або можна взяти цю сукню з прошвою і ці кеди. Або ось цю сукню з прошви, повністю котон, і кеди тут взагалі ідеально навіть по відтінку вписуються. І дуже буде по-літньому, і дуже буде класно. Ось ці кеди, ось ця сукня бачу разом. Просто вау! Ці класні курточки показувала в одному із відео. Такі курточки-бомбери з капюшончиком. Знизу вони підвернуті такою бочечкою. Бежевий колір є і, по-моєму, є ще в білому. 799 гривень така курточка. Коротка, мінімалістична, така оверсайз. Наприклад, я тримаю зараз 34 європейський, ксесочку. Цей джинсовий тренч я вже показувала в одному із відео, і він мені не перестає подобатися. А 1199 гривень, легкий джинс, ну як легкий, ну не є такий важкий, що дуже, ну класний тренч.
Денім мені сподобався, такий блакитний-блакитний. О, появилися джинси, які на літо, на жару. 659 гривень. Джинси палаццо, легенька тканина, можливо, навіть це ліоцел і підійде, що я на початку відео показувала, така сорочка на блискавці. То ідеально. Зараз я подивлюся склад, але я так думаю, можливо, це навіть і котончик. Класні, широкі, но легенькі, на жару, просто супер, з гумкою, без застібки, є бокові кишеньки. Так, це 100% ліоцел, і я вважаю, що взагалі що це костюм. Но вони повісили окремо, і про це ніхто не буде знати або здогадається. Леопардова джинсова спідниця, леопард в тренді. Так що 699 гривень, спідниця мом. В гардеробі потрібно мати лонг 269 гривень, такий тонесенький рубчик. Ціна 269 гривень, дуже низька. Дуже-дуже. Такий він класненький, це така тільняшечка, такий тільник. В складі 48 котону, модал 47%, а модал – це різновидність віскози, 47, тобто віскози, котон і лише 5 еластану. І все це за 269 гривень, це не є дорого, це дуже-дуже дешево. Ще такий є тільничок, така кофточка трикотажна, смужечку, 269 гривень. Вау! Білизна в красивих кольорах, колір ківі. Навіть не знаю, гірчичний, як описати, але він такий яскравий, дуже красивий. Ось цей колір, і є бюстики з пушапом, і є полегшені, без пушапа, без поролону. І такі трусики. Так, ще такі є трусики бразиліани з декором, сатинові, з мереживом. І це теж, ні, це не стрінги, це повноцінні трусики, 149 гривень. Ну, дуже класні. Недорого і класненькі. А тут за дві пари ось такі стрінгами. І вони коштують 219 гривень за дві пари. Можна собі взяти, купити ще бюстик, наприклад, чорний, і підібрати такий ще є чорний бюстик, бачите, без поролону, просто топ. Корсет 339 гривень. Ще є такі кеди 219 гривень, котонові, в ромашечки, блакитні, під джинси. Буде супер. Ну, ціна 219 гривень за взуття. Це подарунок. Я вважаю, що це Sinsay робить подарунок і дуже милосердно відноситься до своїх покупців. Якщо чесно, не запирає ціни. Хоча схожої якості багато брендів продають в 10 разів навіть дорожче, ну не в 10, але в 5 точно. Такі кеди поза 1000 гривень, це в 5 разів точно дорожче.
Є ще такі кеди в Animal Print. Теж ціна низька, зараз знижечка 269 гривень. Тільки що показувала джинсову спідничку мом, і є кеди 269 гривень. Ну, потрібно брати щось більше на низ, взуття вже якби однотонне, тому що ви будете дуже вся така киця-киця, вся тигрова, не тигрова, а якби, як цей принт називається? Не ягуар, ну, коротко кажучи, Animal Print. Сумочки появилися, вже бачу, вони зі знижкою. Ще навіть не розпаковані ці штуки. 169 гривень. Напевне, на складах тримають, а потім згадують, що у них щось є. А є в бежевому ще кольорі така. У бежевому що теж така знижка. Зараз подивимося, можна собі купити за копійки практично 169 гривень. 169 гривень сумка. Капець, просто капець. Друзі, всім папусі і до зустрічі у нових відео.